Привіт! Продовжуємо знайомство з книжкою «Дикий робот» Пітера Брауні. І четвертий розділ називається «Поява робота». Напевне, вам відомо, що роботи, на відміну від тварин, не здатні на вияв емоцій. Одначе тривале перебування в пошарпаному ящику зробило Роз допитливою, і її неабияк зацікавила гаряча яскрава куля, що світила ген-ген на горі, неначе лампочка. Отож, попрацювавши своїм комп'ютерним мозком, Роз незабаром установила, що то було сонце, і відчувала, як її тіло поглинає сонячну енергію. З кожною хвилиною її свідомість дедалі загострювалась. І коли батарея зарядилася повінця, Роз подивилася навкруги і зрозуміла, що запакована в ящику. Вона спробувала поворушити руками, але їх утримували шнури. Тож їй довелося докласти чималих зусиль, аби мотори в її руках задзижчали гучніше, а пута розірвалися. Отоді Роз здійняла руки, відчинила ящик і, наче пташеня, яке щойно вилупилося зі шкаралупи, вийшла у великий світ. Цьому розділові прийшов кінець, наступний п'ятий буде називатися «Цвинтар роботів», але його почитаємо наступного разу.